Привіт! Черговий тиждень у нас почався знов <laughs> з приколів, бо я в неділю відігрівала сир, вже поставили ту велику сироварню на 350 літрів. Але в мене зараз об'ємів таких нема, щоб зараз в нього заляти стільки сировини. Бо, ну, в принципі, щоб ви розуміли, я відігріваю сир в сироварні. Першочергово я зараз сирів твердих ніяких таких не, ні м'яких, ні твердих не вару. У мене не вистачає молока. <clears throat> Та й от, і не хочу з ним морчитися, як молоком продається молочкою, то продаю молоком і молочкою. Ну так от. <laughs> Заляла я в неділю ввечері кефір відігріватися. Ну, десь літрів, не знаю, може трошки більше, як 100 літрів. А в мене сироварня на 350. Ну і ще трошки з температурою треба гратися, бо я не можу підібрати так, щоб виставити температуру правильно, щоб воно мені на такі менші об'єми, ніж сама сироварня, не перегрівало сир. Ну, в принципі, жирний сир, то його важко перегріти, ну але. Та й виставила я собі температуру, пішла напувати телят, приходжу, бачу, що вже перегріли, ну, перегрітий сир. В тому плані, що температура щось близько 55 нагнало мені. Поки мене буквально не було 10-15 хвилин. Та й думаю, вже відкидати не буду, точніше, на вечір, бо зараз буде мені як швиденько гарячим відкинути, то воно сир буде сухуватий. Думаю, лишу до ранку вихолоне, та й прийду в годині 6-7 ранку відкину. Ну, добре. Та й пішла гава роздява, але ж то теж треба розуміти, що сироварня велика, там такий стоїть вмонтований кран спеціальний, щоб сироватку зливати з сироварні. І я ніяк не можу навчитися його правильно закривати, бо там він дуже так туго заходить, до кінця треба затягнути. І такий щелчочок має бути, що воно зайшло правильно і наглухо закрите. Коротше, господиня не перевірила та й пішла додому. То вже ніч була, година 12, ну, пішла та й пішла. Приходжу зранку, дивлюсь, щось на підлозі мені таке <laughs> слизькувате. Думаю, що за йолки-палки, я вчора вимила всю підлогу, все як має бути, помила та пішла додому. Але не звернула уваги, щось туди-сюди. Як я до того сиру, а сироватки нема. Сир на дні самої сироварні. Йо-майо, думаю, певно, йому капзда. Але покуштувала, до речі, дуже смачний сир вийшов. От, як я дивлюся, що ж це таке? Думаю, може, де чоловік зіляв, питаю, ні, нічого не чіпав, ще не був там. Блін, думаю, що за фігня? Як я дивлюсь, точніше він дивиться, а кран не закритий, той що сироватку зливати. І вона собі цілу нічку потрошки, там буквально було чуть-чуть відкрито. Воно собі цілу нічку потрошки, потрошки, ну добре, що стояло близько біля зливу в підлозі, то <laughs> стекло хоча б нормально, що не позатікало мені під всі кути в кімнаті. Йолки-палки. <laughs> Ще такого не було, ну то роздява добра. Ну, але сир вийшов смачний, нічого не скажу. Але знаєте, що я хочу Не робіть так, не робіть так спеціально, бо фіг вийде. Я вже не раз так дивлюся, що часом щось таке випадково виходить дуже смачно, а як потім спеціально щось таке зробиш, то вийде якась лажа. Так що не повторяйте ті експерименти вдома.